Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Цього тижня суддя Хмельницького міськрайонного суду закрив розгляд справи екс-керівника обласного управління С Б У Віктора Крайтора та альфівця Віталія Тарадая. Обох виправдали. Нагадаю, підозрювали силовиків за трьома статтями Кримінального кодексу України: перевищення влади або службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Йдеться про стрілянину під стінами Хмельницького С Б У дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Розгляд справи тривав одинадцять років. Далі детальніше. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Хмельницькому на мітинг на Майдані Незалежності зібрались люди. Далі, розподілившись на кілька колон, рушили до силових управлінь, прокуратури та Служби безпеки України. За розповідями учасників тих подій, рушили до С Б У, аби подивитися, чим займається Хмельницька Альфа. До мітингувальників ніхто з представників Служби безпеки не вийшов. Тоді активісти намагалися прорватися в приміщення режимного об'єкту. Пролунала автоматна черга. Куля поцілила у голову Людмили Шеремет. Мітингувальників ставало більше. Почали вимагати видати того, хто стріляв. Згодом вийшов Віктор Крайтор. Він нагадав, що управління С Б У – режимний об'єкт.
Я доводив вашим переговорщикам, що на цьому об'єкті зберігаються певні сили та засоби. Чекайте. Сили та засоби, які я не можу, як офіцер, допустити, щоб воно попало в неконтрольовані руки. Якщо би ці люди зайшли в будівлю управління до складу боєприпасів, зброї і таких інших, і вони попали в неконтрольовані руки, в гарячі голови, які би їх використали проти вас, попали би провокаторам, то це було би набагато складніше і сумніше.
Увечері мітингувальників зібралось в рази більше. Вони заблокували вихід та виїзд з управління С Б У двома тролейбусами. Знову прозвучали постріли. Тоді загинув двадцятиоднорічний Дмитро Пагор з Чемеровеччини. Протягом кількох годин протестувальники закидали Хмельницьке С Б У коктейлями Молотова. Загалом того дня, дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, ще десять людей було поранено. Наступного дня у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтор пише рапорт про відставку.
Рапорт. Прошу вашого дозволу звільнити мене з органів С Б У в зв'язку з подіями, що сталися
дев'ятнадцятого нуль другого чотирнадцятого року та призвели до загибелі людей.
Одразу після цього Віктора Крайтора затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника С Б У займалася тоді військова прокуратура Західного регіону. Йому обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. У дві тисячі п'ятнадцятому році кримінальну справу Крайтора закривають. Статус підозрюваного змінюють на свідка. Управління С Б У в Хмельницькій області він очолював у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. У січні дві тисячі сімнадцятого Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство. У дві тисячі дев'ятнадцятому році справу стрілянини під стінами Управління Служби безпеки України Хмельниччини передали до Хмельницького міськрайонного суду. У справі як підозрюваний також проходив і Віталій Тарадай з Хмельницької Альфи, який стріляв. Йому, як і Віктору Крайтору, інкримінували три статті Кримінального кодексу: перевищення влади або службових повноважень, вбивство через необережність та нанесення необережних тяжких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року обидві кримінальні справи об'єднали в одну. Ще у дві тисячі двадцять четвертому році справу могли закрити, спливав термін притягнення обох підозрюваних до відповідальності, розповіла адвокатка сторони обвинувачення Ольга Веретільник. Та розгляд продовжили ще на рік. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого, через одинадцять років після стрілянини під С Б У, суд виніс вирок. І Віктора Крайтора, і Віталія Тарадая виправдали за всіма статтями обвинувачення.
Крайтора Віктора Михайловича за обвинуваченням у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України в редакції закону від сьомого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого, частиною першої статті сто дев'ятнадцятої, статті сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України виправдати Тарадая Віталія Васильовича за обвинуваченням у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України в редакції закону від частиною першої статті сто дев'ятнадцятої, статтею сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України виправдати. Запобіжний захід обвинуваченим Крайтеру та Тарадаю у виді особистого зобов'язання скасувати.
Без розгляду залишив суд цивільні позови потерпілих Олександра Полудніцина та Ірини Шеремет до обвинувачених та С Б У про відшкодування моральної шкоди. Обоє потерпілих не погоджуються із рішенням суду.
Вироком не задоволені, бо тому що е, всім, хто хоча б при, е, при розумі, всім зрозуміло, хто стріляв і хто винен. Той дав команду, а той вистрілив, що ж тут не зрозуміло.
Звичайно, незадоволена. Чекали одинадцять років. Тато не дочекався.
Ходила на суди, відкладали справи, відкладали ну, роботу, все на світі. Чекала справедливості, звичайно, до останнього. Надія в нас була.
У дві тисячі чотирнадцятому році Олександр Полудніцин – учасник Революції Гідності у Хмельницькому. Каже, спостерігав за подіями у столиці, особливо вісімнадцятого лютого, вдома. Вирушив на Хмельницький майдан, аби подивитись, яка буде реакція у містян на ті події. Долучився до мітингу, далі з усіма пішов до будівлі ес бе у, де і був поранений внаслідок стрілянини. Перебував у лікарні до двадцять сьомого лютого, далі лікувався у Чехії. Ірина Шеремет – донька пораненої під управлінням ес бе у Людмили Шеремет. Через три дні після нейрохірургічної операції, так і не опритомнівши, жінка померла. Прокоментував ухвалений вирок і Віктор Крайтор. Він був небагатослівний.
Я рахую вирок, вирок справедливий, і це одне єдине законне рішення, яке прийняв суддя.
І Олександр Полудніцин, і Ірина Шеремет подаватимуть апеляційну скаргу на рішення Хмельницького міськрайонного суду.
Будемо подавати, звичайно.
Зараз, напевно, буде маленька передишка і знову в бій, бо здаватися не збираємося. Буду подавати апеляцію. Загибель людини, мами моєї, не може бути безкараною.
Наші кореспонденти стежитимуть за перебігом судових засідань вже у розгляді апеляційної скарги. Хмельницький апеляційний суд не задовольнив апеляційних скарг захисників міського голови Нетішина Олександра Супрунюка. Колегія суддів залишила в силі попереднє рішення Шепетівського міськрайонного суду про продовження запобіжного заходу і відсторонення його від посади. Наші кореспонденти побували на засіданні. Подробиці далі.
У Хмельницькому апеляційному суді колегія суддів розглядає апеляційні скарги щодо скасування ухвали про накладення запобіжного заходу, домашнього арешту та відсторонення від посади міського голови Нетішина Олександра Супрунюка. Скарги подали захисники, розповідає одна із них Ілона Камінська.
Ми переконані, що будь-яких ризиків, що Супрунюк буде впливати на свідків, знищувати будь-які докази, вони відсутні. І таких обставин не навів прокурор.
Апеляційний суд відмовив у задоволенні обох скарг.
Колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Шепетівського міськрайонного суду Хмельницької області, якою продовжено Супрунюку Олександру Олексійовичу строк запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту на певний період залишити без змін. Про продовження строку відсторонення від займаної посади підозрюваного Супрунюка Олександра Олексійовича залишити без змін.
Керівник Шепетівської окружної прокуратури Роман Олійник телефоном нагадав, у чому підозрюють Олександра Супрунюка.
Службова недбалість пов'язана з закупівлею майна для Збройних сил України. На даний час у кримінальному провадженні виконуються вимоги статті двісті дев'яностої Кримінального процесуального кодексу України, це ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Відсторонений від посади міський голова Нетішина Олександр Супрунюк називає підозри безпідставними.
Тому що закупками займалися, перший заступник контролював, торговий відділ. Все проводилося через е, Прозоро.
Е, Все законно проводилося. Тобто я не мав доступу ні до е, тендерної, е, скажімо, процедури, тому що це заборонено законодавством, ні до обстеження тих дронів.
Нагадаю, Олександр Супрунюк з дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого перебуває під нічним домашнім арештом. З шістнадцятого грудня його відсторонено від посади.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!